Вітаю! Сьогодні покажу, як приготувати особливий пляцок. Його назва «Івасик-Телесик». Він такий же ніжний та цікавий, як улюблена казка з дитинства. Два види коржів, два види крему, ще й вишенька, справжня, соковита, не з банки. А ще він гарно нарізається, не тече і дуже ефектно виглядає на столі. А тепер дивіться, як народжується чарівна казка. Покажу усі нюанси, щоб у вас вийшло не гірше. Для коржів у чашу міксера розбийте 3 яйця. У мене яйця середнього розміру вагою 60 грамів кожне. Досипте до них 250 грамів цукру, 1 грам солі і нехай далі замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера 8-10 хвилин. Увесь цукор повинен розчинитися, а маса стати пишною та світлою. Наприкінці збивання яєць вигідно підготувати сметанкову суміш. Для цього підготуйте 300 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. Досипте до неї 12 грамів харчового амонію і ретельно перемішайте. Досить швидко амоній потихеньку почне вступати в реакцію, тому замішуйте його зі сметаною безпосередньо перед замішуванням тіста, а не раніше. Отже, наша яєчна суміш достатньо збита. Вилийте до неї сметанкову суміш, досипте 400 грамів просіяного борошна і спочатку вінчиком, щоб борошно не піднялося білою хмарою над чашею, а потім міксером на низьких обертах перемішайте до однорідності. На цьому етапі уже не потрібно нічого довго чи інтенсивно збивати, потрібно лише досягнути однорідності. Консистенція тіста буде як сметана середньої густоти. Розділіть усе тісто на дві рівні частини. Вага однієї частини тіста буде приблизно 435 грамів. До однієї частини просійте через сито 25 грамів смачного темного какао і швидко вмішайте його у тісто. Як бачите, тісто все одно залишилося досить рідким. До іншої частини вмішайте 25 грамів просіяного борошна. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см, застеленій якісним пергаментом. Вилийте шоколадне тісто у підготовлену форму. Лопаткою розрівняйте його по усій площині форми, слідкуючи, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 17 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж під натиском пальців буде пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Аналогічно спечіть корж із світлої частини тіста. Повністю охолодіть коржі і розріжте кожен на дві частини розміром 18 на 28 см.
Ці коржі дуже пухкі та одночасно пружні, будуть добре тримати форму. Далі приготуємо вишневе конфі. Я готувала конфі із замороженої вишні. Тому розморожену вишню переклала у кастрюльку, додала 120 г цукру і проварила на середньому вогні 5 хвилин. 15 грамів кукурудзяного крохмалю добре перемішала з 30 мл холодної води і влила до вишень. Постійно помішуючи, проварила ще 1-2 хвилини, аж поки маса не загусла. Влила 15 мл лимонного соку, це для підсилення смаку і збереження кольору, і зняла з вогню. Охолодила і розділила на дві рівні частини. Для першого крему у чашу міксера налийте 500 мл вершків для збивання жирністю не нижче 33%. Досипте 100 грамів дрібного цукру і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 2-3 хвилини. Пам'ятайте, що вершки повинні бути з холодильника, як і сир маскарпоне. Поки збиваються вершки, ложкою розімніть сир, щоб він став більш пластичним. Як тільки на поверхні вершків з'явиться рельєф, припиніть збивання. Докладіть підготовлений сир і перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. На цьому етапі не збивайте суміш довго чи інтенсивно, адже вона від цього може розшаруватись. І це буде дуже неприємна новина, адже усі інгредієнти дорогі і шкода, що крем не вдасться. Як бачите, цей крем виходить густим та стабільним. Розділіть його на дві рівні частини. Для другого крему у чаші міксера збийте 250 грамів вершкового масла. У мене масло жирністю 82,5%. Масло повинно мати кімнатну температуру. Збивайте його приблизно 7 хвилин до світлої пишної маси. Для цього крему я використала готову солодку макову масу, яку можна придбати в крамниці. Її вага 380 грамів. Але за бажанням ви можете приготувати її самостійно, заваривши до густоти 150 грамів сухого меленого маку, 150 мл води і 80 грамів цукру. Як бачите, ця макова маса досить густа, і тут є навіть декілька шматочків апельсинових цукатів і волоських горіхів. Отже, перекладіть макову масу до підготовленого вершкового масла і перемішайте лише до повної однорідності і не довше. Цей крем теж вийде густим і стабільним і буде добре тримати форму. Його теж розділіть на дві рівні частини. Формувати пляцок ми будемо у формі розміром 18 на 28 см з високими бортиками. На підложку у рамці першим викладіть один шоколадний корж і просочіть його солодким сиропом. Для нього я розчинила 15 грамів цукру у 100 мл кип'яченої води. На коржі рівномірно розкладіть одну половину вишневого конфі.
А на нього рівномірно викладіть одну половину крему із вершків та маскарпоне. Розрівняйте крем лопаткою. На крем викладіть один білий корж і долоною злегка притисніть його до крему. Білий корж теж рівномірно просочіть сиропом. На цей корж викладіть половину маково-масляного крему і розрівняйте його лопаткою. Далі усе повторіть. Шоколадний корж, просочування, вишневе конфі, крем із вершків та маскарпоне. А далі білий корж, просочування, масляний крем з маком. Верхній крем ретельно розрівняйте лопаткою. Цей крем я посипала крихтами шоколадного коржа. Накрийте рамку з пляцком харчовою плівкою. Не забудьте помістити пляцок у холодильник для того, щоб усі коржі та прошарки поєднались між собою. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 3 кг, висота 10 см. Пляцок дуже ніжний та соковитий, легко нарізається. Його можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. І при цьому шматки добре тримають форму, не кришаться і не розвалюються. А ще він дуже ефектно виглядає на зрізі. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.